Життя навчає нас, що злочинність не вибирає своїх жертв за соціальним статусом чи матеріальним станом. Великі міста або тихі села, заможні квартали або скромні вулиці – злочин може торкнутися будь-кого. Фрідріх Шиллер правильно зауважив: ті, хто найбільше страждають від злочинності, це ті, хто не спромігся вирватися з найбіднішої верстви. Дуглас Адамс нагадує нам: жертви злочинів не завжди ті, хто його скоює. Часто вони бувають ті, хто вірить, що такі речі неможливі. Софія Кален додає свої спостереження.
Найчастіше стають жертвами ті, хто відмовляється вірити у існування зла.
Погляньте на світ очима тих, хто вірить у найкраще. Думки Дугласа Адамса і Софії Кален переплітаються в мозаїці людських переконань і страхів. Вони нагадують нам, що навіть серед надій та віри у добро можуть ховатися пастки, які чекають на своїх жертв. Поміж зірок оптимізму і тьми сумнівів існує тонка межа, де розуміння реальності може стати найбільшою зброєю у вічній боротьбі зі злом. Невідомий автор зауважує: жертвами злочинів часто стають ті, хто довіряє людям без обмежень і недооцінює ризики. У світі злочинності кожен з нас може стати об'єктом атаки, але часом жертвами стають саме ті, хто найменше готовий до цього. Елі Візель глибоко в це вірив, коли сказав: проти кого спрямовані злочини? Проти тих, хто найменш захищений. Жертвами злочинів часто стають ті, хто занадто довіряє і занадто багато розповідає про себе, попереджає невідомий автор. Інший невідомий автор також наголошує: найчастіше стають жертвами ті, хто вірить, що їх добрі наміри змінять інших людей. Сподівання, що доброзичливість і віра в добро перетворять інших, можуть бути нашою силою, але також вони роблять нас вразливими перед тими, хто несе зло. Жертвами злочинів стають ті, хто вірить у безмежність своєї довіри до інших, попереджає невідомий автор. Ще один невідомий автор відзначає: жертвами стають ті, хто не бере до уваги попереджень інших. На закінчення хочу цитувати Дезмонда Туту. Жертвами злочинів часто стають ті, хто не вважає, що їх вчинки можуть мати наслідки для інших. Це нагадує нам, що кожен з нас має відповідальність за свої вчинки і їхні наслідки. Мудрість полягає в тому, щоб знати міру усього – і довіри, і сподівань. Кожен з нас несе відповідальність за свою безпеку і захист, як фізичний, так і моральний. Світ, де дії можуть мати невідомі наслідки, вимагає від нас не лише обережності, але й уміння чітко розуміти, коли і кому можна довіряти.